Чернігівці зможуть самі визначати, на які проекти розвитку міста насамперед потрібно виділяти бюджетні кошти. Саме це криється за незнайомим нам і трохи дивним терміном «партиципаторне бюджетування». Розробники цього проекту розтлумачували його зміст представникам міської влади під час нещодавнього семінару.
Мова йде про те, що громадяни, городяни насамперед, самі визначають, які необхідно проекти і які ідеї впроваджувати місцевій владі на конкурсних засадах. Тобто цей інструмент з одного боку допомагає дійсно виявити ті питання, які необхідно конче робити от на цьому етапі для конкретних жителів, конкретних мікрорайончиках чи взагалі у загальноміському масштабі.
Наскільки це можливо реалізувати в наших умовах, покаже час. Бо, як кажуть, ділити шкуру невбитого ведмедя, тобто напівпорожній бюджет, завжди важко. А кожен, хто вноситиме пропозиції, вважатиме, що саме на його програму або проект треба виділити більше грошей. Залишається сподіватися, що на конкурсі перемагатимуть дійсно важливі для громади проекти. Тепер городяни, які думають, що краще знають, куди мають іти бюджетні кошти, відчують, як це можна реалізувати.
Формуючи такі проекти, самі городяни будуть краще розуміти, скільки вартує кожна їх ідея, скільки коштів в місцевому бюджеті це займає, як інколи доволі складно отримати ті дозволи чи вирішити якесь питання. І таким чином краще розуміння, як формуються наші місцеві бюджети, це також одна із аспектів даного проекту.
На сьогоднішній день цей проект реалізується більш ніж в двох тисячах міст у світі. В Україні в ньому беруть участь три міста.
Дуже приємно, що Чернігів разом з Черкасами та Полтавою став учасником цього проєкту. Досвід сусідньої Польщі, яка у прискореному темпі пройшла шлях від пострадянської до потужної європейської держави, є багато в чому повчальним для України.
Цього разу семінар-тренінг провели для представників міської ради та депутатів. Показали їм відеопрезентацію польського досвіду. Планують в травні подібний семінар провести для широкої аудиторії, зокрема для представників громадських організацій, які, як передбачається проектом, і мають подавати ідеї використання бюджетних коштів.